Хто такі сімейні лікарі у СМАРТЛАБ?
Це фахівці, які добре знають вас і вашу родину, розуміють особливості здоров'я кожного та завжди поруч, коли потрібна допомога. Сімейний лікар – це довгострокова турбота, персоніфікований підхід і впевненість, що про ваше здоров'я дбають професіонали. А підписавши декларацію з сімейним лікарем у СМАРТЛАБ, ви отримуєте ще й вигідні переваги: 200 бонусів у подарунок, безкоштовний прийом у лікаря, перелік лабораторних аналізів та ЕКГ, чекап за 1 гривню, якщо декларації більше року, турбобонус 50% на консультації вузьких спеціалістів та багато інших корисних бонусів.
Як укласти декларацію?
Це просто онлайн або у будь-якому відділенні СМАРТЛАБ. Усього 15 хвилин, і декларація підписана.
Як працює сімейна медицина у СМАРТЛАБ?
Лікарі ведуть прийом за попереднім записом в Одесі. Тут вас зустрінуть привітно, забезпечать комфортні умови та професійний сервіс.
Що відбувається під час візиту?
Лікар проводить первинний огляд, слухає серце і легені, вимірює тиск та сатурацію. Консультація зазвичай триває 10-15 хвилин або більше, якщо це необхідно. Під час постановки діагнозу враховуються всі фактори: спосіб життя, харчування, звички, хронічні захворювання та навіть генетика. За потреби лікар скеровує на додаткові обстеження або до вузьких спеціалістів, наприклад, до лора чи кардіолога, до речі, які також ведуть прийом у СМАРТЛАБ і де для вас доступні консультації зі знижкою 50%.
А якщо лікар потрібен у вечірній час чи навіть у суботу?
У СМАРТЛАБ є послуга онлайн-підтримка лікаря, абсолютно безкоштовна консультація, а за потреби навіть термінове відкриття лікарняного листа. Дізнатися більше можна за безкоштовним номером 0800 750 070 на SmartLab.ua або у будь-якому відділенні СМАРТЛАБ.
Сімейна медицина у СМАРТЛАБ – це турбота про здоров'я всієї родини та безліч вигідних переваг для кожного.